Мене чути? Слава Богу! Щоб ми чули один одного.
Це головне.
Шановні друзі, сьогодні в Україні фактично може реалізуватися два сценарії. Вони залишаються в силі. Перший сценарій – це силовий. Попри заяви Януковича, попри відставку уряду, попри тиск Європи і Америки, все одно цей сценарій сьогодні є на порядку денному. І цілком можливо, що поїздка нашого, не нашого президента в Сочі є якраз обговорення можливостей проведення силового сценарію в Україні. Один із елементів такого сценарію буде протискання через Верховну Раду уряду на чолі із Клюєвим, який є практично яструбом війни проти українців, проти України.
Медведчуком.
Варіант із Медведчуком також можливий, але це вже взагалі крайній сценарій. Сценарій чисто вже навіть не Януковича, а навпрошки Кремля. Тому ми повинні до цього бути готові. Для цього ми маємо бути змобілізовані. І для цього, як ми й говоримо, необхідно формувати загони народної самооборони. Поступально цей процес на Черкащині триває. Є вже штаб народної самооборони, куди можна звертатись, де можна координувати дії в межах Черкас і всієї області. Звичайно, що всі ми розуміємо, що означає силовий сценарій. Це ми так умовно називаємо силовий сценарій. А це означає протистояння, а це означає можливість пролиття крові, нових смертей і втягування України фактично в громадянську війну. Фактично у ті процеси, які були на початку ХХ століття щодо розчленування України, щодо створення махновських загонів, протистояння, паралічу влади. І це все на догоду, ви розумієте, єдиній силі, єдиній державі, Путінській імперській Росії. Це саме їхній сценарій для того, щоб було кровопролиття, щоб було протистояння і щоб нову імперію війшло хоч частинка України, а те, що відбувалося у Харкові і відбувається, це ж ви теж історично знаєте. Коли в Україні на початку ХХ століття постала Українська Народна Республіка, фактично формувалась нова українська держава, у Харкові проголосили Раду народних комісарів, тут додали трудящих, там, робочих. Фактично то був плацдарм, який потім більшовицька Росія використала для загонів Муравйова, інших більшовицьких бандитів, які прийшли і нищили Україну, нищили українців, і врешті-решт створили із України губернію комуністичної більшовицької Росії. Цей сценарій ми прекрасно розуміємо. І я думаю, що все ж таки більшість нарваних тих регіоналів, які ще є навколо Януковича, є ще депутати Верховної Ради, теж мають усвідомлювати результат цього силового сценарію. Проявом його є і події у Верховній Раді Криму, де лунають звернення проводити референдуми, проводити практичну політику на поступове приєднання до Російської імперії. У Верховній Раді опозиція чітко заявила, що влада, СБУ, Генеральна прокуратура має чітко і неоднозначно реагувати на такі події. Тому що ми прекрасно розуміємо, що бажаючих скористатись із цієї ситуації знайдеться дуже багато. Вже ж територіальні певні претензії починає висловлювати і Румунія щодо території, які вони вважають, що вони належать їй.
Турція.
І тобто це не просто сценарій кровопролиття, а практично сценарій знищення української держави. Щодо сценарію мирного регулювання ситуації в Україні. Влада, як ви бачите, затягує процес діалогу не з опозицією, а з народом фактично. Влада, роблячи, як кажуть, крок один на поступки, на вимоги Майдану і людей.